Моє шанування на каналі «Життєворот». Вітаю вас, поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється наше життя. І щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаємо руку на пульсі історії, знакових постатей і подій, які сьогодні чи завтра можуть вам здатися важливими навіть з погляду контексту історії, української історії. Сьогодні нашу передачу ми назвали «Обжитий ГУЛАГ». Що таке ГУЛАГ? Не всі, можливо, вас, з вас знають, особливо з молодшого покоління. Главное управление лагерей. У моїй бібліотеці є ось така книга Олександра Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ». Ось такий фоліант, вага його один кілограм сто грамів, а сторінок у ньому тисяча двісті. тисяча двісті сторінок. Це роман-сповідь, роман-епоха. В основу книги лягли сповіді, розповіді, листи двохсот п'ятдесяти в'язнів радянського ГУЛАГу, сталінських таборів та їхніх рідних. Солженіцин писав: «Ті, хто йдуть архіпелаг охороняти, призиваються через військкомати. Ті, хто йдуть архіпелагом керувати, потрапляють туди через училища ем ве ес. А ті, хто йдуть у ГУЛАГ помирати, мають обов'язково пройти через арешт». І ось дороги усіх цих трьох категорій, які я тільки но назвала, зв'язують їх долі у вузол болю, надій і трагедій. Трагедій. Це робить ГУЛАГ. Отже, ми прагнемо подивитися і на сучасну, сучасні події крізь призму історії. І тому я вас запитаю, як би ви назвали сьогодні нашу недружню північно-східну сусідку? Можна назвати країна-загарбник, держава-агресор, імперія-агресор, імперія-загарбник і окупант, і це все в одному. Ну, а я б назвала Російську Федерацію обжитим гулагом. Хто його обжив? Росіянці. Отже, переходимо до того, що десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Центральний виконавчий комітет і ер ен ка, а це Рада народних комісарів Радянського Союзу, ухвалює постанову про створення Головного управління виправно-трудових таборів, трудових поселень та місць ув'язнення. Уявляєте, уже три сегменти, де утримували радянських, я б не сказала дисидентів, радянських людей. Ось є в мене цифри, які я виписала спеціально до нашої передачі. п'ятдесят три табірних управління було створено після тридцять четвертого року, з них чотириста двадцять п'ять колоній і тридцять тисяч місць ув'язнення для сто п'ятдесятимільйонного, я так гадаю, на той час, радянського народу. А якщо хронологічно, а якщо хронологічно, то в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, саме у рік ухвалення названої мною постанови, у ГУЛАГові перебували п'ятсот десять тисяч ув'язнених, півмільйона. У тридцять шостому році вже удвічі більше, одна ціла і три десятих мільйона. У сорок першому році майже два мільйони, один і дев'ять десятих. У сорок восьмому році, уже після закінчення війни, здавалось би, мало б поменшати тих в'язнів, стільки людей загинуло, дехто залишився на Заході, але їх стало дві цілих і дві десятих мільйона в'язнів у ГУЛАГові. І нарешті, <clears throat> у п'ятдесят третьому році, у рік смерті Сталіна, там перебувало два з половиною мільйона ув'язнених. Це можна вважати піком отієї чисельності ув'язнених, ув'язнених у ГУЛАГові. З двадцять дев'ятого по п'ятдесят третій рік через ГУЛАГ пройшли вісімнадцять мільйонів радянських людей. Ось така історія. І я хочу сказати тільки про те, кинути вам маленьку ремарочку, що Росія і сьогодні усе ще залишається ГУЛАГом. До речі, стосовно створення таборів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році перший концентраційний табір створили німці, нацисти, Дахау. Ну, так треба сказати прямо і відверто, що вчилися вони цій великій святій справі у більшовиків. Чому я так говорю? А тому, що один із перших таборів у тому ГУЛАГові, який тоді ще так не називався, був Слон. Соловецький лагерь особого назначення. Його створили в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, утримували там спочатку білогвардійців, есерів, меншовиків, ворогів народу, які були не згодні з владою більшовиків, ну і таке інше. Отже, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Соловки – це не просто якийсь такий населений пункт, як можете ви подумати, чи хтось із вас.
Соловецький архіпелаг являє собою кілька десятків островів, між якими, звичайно ж, Біле море. Зв'язуються вони з материком, а це Архангельська область, звичайно ж, лише кораблями. Навігація там починається у червні, а закінчується у вересні. Ось такої там довжини зима, які вигадували тортури, кмітливі спочатку чекісти, потім ОГПУшники, потім ен ка ве дисти для тих, кого ув'язнювали на Соловках. Ну, наприклад, сидіння на планках. У Солженіцина це називається жордочки. Тобто на планках, забитих у стіну, навпочіпки в'язень мав просидіти добу, півдоби. Це було таким карцером. Уявіть собі ці тортури. Або, наприклад, пеньки. Що це означало? Це означало, що голу людину прив'язували до дерева, наприклад, на ніч. Зайве говорити, скільки там комарів і різної комашні, людина могла навіть загинути від ось такої розваги ОГПУшників. Або людину на повен ріст прив'язували до колоди. І цю колоду спускали зі сходів. А сходів було триста п'ятдесят шість, і вели вони від гори Сікірної, звідки спускалися сходи, і донизу вже майже, майже до Білого моря. Або, наприклад, людину занурювали в болото, боліт же там повно, це ж північ російська, по шию. І тримали там її кілька годин, а може й півдня, а потім витягували. Виживала людина, слава Богу, не виживала, ну так хіба жаль отих в'язнів ГУЛАГу. Це лише елементи з того, що починалося як ГУЛАГ на Соловках. Соловки – об'єкт надзвичайно цікавий. Мені там довелося побувати. Ну, звичайно, не як в'язневі, а вже як туристу. Було це тоді, коли Радянський Союз вже дихав на ладан, літаком від Києва до Архангельська, а від Архангельська вже до Великого Соловецького острова ходив теплохід, який звався Буковина. І приставав він у бухту Благополуччя. Бухта Благополуччя – це була частина ось такого святого озера, на березі якого і перебував Соловецький Кремль. Адже Соловецький Кремль був форпостом, починаючи ще з чотирнадцятого століття, російської науки, релігії, культури, а потім і воєнний форпост. Адже товщина стін Соловецького Кремля і соловецьких укріплень досягала кількох метрів. Ще на Соловках мені запам'яталися білі ночі. Перше їх там побачила, та, мабуть, і востаннє, бо де ж я їх тепер вже побачу. А коли я запитала екскурсовода, а скажіть, будь ласка, де у вас тут є якісь кладовища чи цвинтарі загиблих чи померлих в'язнів? Вона так дивно на мене подивилася, тоді повела рукою. Так а вони скрізь, під стежкою, під лісопосадкою, під ось отими бараками. Тобто про це говорити там навіть нема чого. Слон Започаткував отой великий ГУЛАГ. І, власне кажучи, звідти Солженіцин і взяв оту назву архіпелаг, тобто багато островів, між якими море. Аналогічно до того, як у Радянському Союзі було тридцять тисяч місць ув'язнення, розкиданих по всій радянській країні, і в тундрі, і на Магадані, і десь у степах казахських. І тому Солженіцин і назвав його, цю свою книгу «Архіпелаг ГУЛАГ». Ну що ж, варто сказати про те, що е, окремі категорії людей мали також і свої назви. Ну ось, наприклад, ви знаєте, що таке АЛЖИР? Гадаєте, що це країна на півночі Африки? Так, ви маєте рацію. Але якщо всі букви цієї абревіатури написати великими літерами, то це буде розшифровуватися як Акмолінський лагерь жон изменников Родины. Уявляєте, навіть спеціальні табори були для дружин тих, кого вважали зрадниками батьківщини, хоча самі ці дружини ні в чому не були винуваті. Або, наприклад, ви знаєте, що таке абревіатура ЧСІР? Вона теж має відношення до абревіатури ГУЛАГ. Член сім'ї изменника Родины. Це було теж окрема категорія. Це міг бути і племінник, і батько, і брат, і дядько. Тобто вся ота гулагівська потужна, я б сказала, без перебільшення, система охоплювала, ну, практично, практично весь радянський народ. Після Другої світової війни у ГУЛАГ посунув інший потік уже ув'язнених. Це були або військовополонені, які були невинні, що потрапили в полон у сорок першому — сорок четвертому роках, ті, кого вважали зрадниками батьківщини на фронтах, а також бандерівці, націоналісти, вояки Української повстанської армії. Ситуація у ГУЛАГові змінилася. Якщо раніше там панували кримінальники, урки, злодії, то після того, як туди потрапили сотнями тисяч бандерівці, там все змінилося. Вони намагалися керувати з позиції справедливості тим, що відбувалося в таборі. Єврейський письменник Анатолій Радигін так згадував потім. Коли раптом у масі, яка над чимось длушпається, з'являється чоловік підтягнутий і охайний, спокійний і небалакучий, поголений, у чистій сорочці з пригладженим арештантським одягом, можна було майже безпомильно вгадати його національність і прапор, під яким він воював. Це були бандерівці. Пише єврейський письменник, якого важко запідозрити у якихось симпатіях до УПА чи до організації українських націоналістів. Але саме так зарекомендували себе бандерівці і всі ті, хто були причетними до українського націоналістичного руху.
У п'ятдесят третьому році помирає Сталін, але чи легше в'язням? Вочевидь, не дуже. Адже саме з п'ятдесят третього року історія фіксує три великих повстання у таборах ГУЛАГу. Їх було набагато більше, майже в кожному. Але це три таких найбільших, де і загинуло багато людей, і були ці табори чисельними. Перше, навесні, влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, відразу після смерті Сталіна, повстання у Норильську. Тоді було вбито сто п'ятдесят в'язнів. Звісно, повстання було придушене. Воркута також Заполяр'я. Там уже повстання тримало, тривало більше двох з половиною місяців. Уявляєте, в'язні взяли під свій контроль табір. Вони розправлялися із охоронцями, вони встановлювали свої порядки. В суціль до того, що навіть були там якісь такі політичні години, політичні інформації, і всім цим керували найчастіше саме бандерівці. І от вони створювали такий цивілізований, я б сказала, режим спротиву. Було придушене і це повстання. Офіційно розстріляно більше трьохсот в'язнів. п'ятдесят четвертий рік – це вже Кенгір. Кенгір нині називається містом Джезказган, це вже в Казахстані. До речі, це недалеко від космодрома Байконур. Так от, це було таке із найбільших повстань. Там уже керував член проводу Організації українських націоналістів Михайло Сорока. Так от там також було все організовано, жіночі бараки, чоловічі бараки, політінформації, гігієна, охорона. Ну, звичайно, і це повстання було придушене, але ось такі повстання, а їх призвідцями та провокаторами в найкращому сенсі цього слова були бандерівці, західняки, члени Організації українських націоналістів, вони розхитали ГУЛАГ. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли Микита Сергійович Хрущов виступав на славнозвісному двадцятому з'їзді із доповіддю про культ особи та його подолання, то основна маса таборів ГУЛАГу уже, як то кажуть, розпускала по домівках своїх в'язнів. Хоча бандерівців це якраз і не стосувалося. Адже якщо порахувати з сорок п'ятого року, то бандерівський стандарт мав закінчитися в тисяча дев'ятсот сімдесятому. Що таке бандерівський стандарт? двадцять п'ять років. Ну, сину Романа Шухевича, про якого ми згадували в одній з наших попередніх передач, Юркові, довелося відсидіти тридцять три роки. Він там осліп, потім, ми знаємо, він брав активну участь у громадському житті і став депутатом Верховної Ради. Нещодавно він відійшов з засвіти. Хто винен? Не можна сказати, що відповідальність за ГУЛАГ несуть лише Ленін і Сталін.
Несуть всі ті, хто голосував, схвалював, не помічав, не чинив опір, покриваючи його своєю брехнею і байдужістю, і користувався результатами його праці. Вам це нічого не нагадує? Адже не сам керівник держави винен зазвичай у тому, що в ній відбувається, а, напевно, і виборці, які його привели до влади. Ну, це так, між іншим. ГУЛАГ – це прихована від очей кровоносна система радянської країни. І хоч мала частина провини, але лежить на всіх, хто живив цю кров, включаючи автора книги і всіх її читачів. Це колись сказав відомий російський письменник Віктор Астаф'єв, якого називали совістю російської літератури. Архіпелаг ГУЛАГ збурив не тільки Радянський Союз, а й світ. Він кардинально поміняв ставлення Заходу до ес ер ес ер. І також і в лівих колах. І через десятиліття, через багато десятиліть Захід усвідомлює масштаб злочинів радянського режиму і має визначитися із його оцінкою. Втім, ми бачимо, що сьогоднішні частина лідерів країн демократичного світу все-таки не можуть визначитися із оцінкою отого режиму. Сьогодні ми називаємо цей режим путінський. Можна сперечатися про те, що коли у сімдесятих-вісімдесятих роках прийшли до влади президенти США Рональд Рейган і Великої Британії прем'єр-міністерка Маргарет Тетчер, що цьому, що вони, консерватори, наближені більш до правого крила спільнот, прийшли до влади, що цьому посприяв той вплив, який справив на світ архіпелаг ГУЛАГ. З цим можна сперечатися, а можна це прийняти як даність. Архіпелаг ГУЛАГ лишається в історії ХХ століття як одна із книг, що змінили і світ, і ес ер ес ер. Так вважають багато політологів, в тім числі і російських, не кажучи про світових. Ну, а кілька слів про автора цієї знаменитої книжки Олександра Солженіцина. Він її написав, тому що сам одинадцять років провів у ГУЛАГові з сорок п'ятого по п'ятдесят шостий. Загримів він туди через те, що був незадоволений сталінським режимом, і про це необачно обмовився у листі своєму другові, теж фронтовику. Треба сказати, що Солженіцин закінчив війну капітаном, мав як нагороду орден Вітчизняної війни, його друг теж, відповідно, також був бойовим офіцером. І ось вони листувалися, і ось це листування призвело до того, що Солженіцин загримів у ГУЛАГ до п'ятдесят шостого року. Він перебував спочатку в таборах, а потім на поселенні. Писав він цю книжку з страшенно величезними труднощами, адже в Радянському Союзі інакше бути не могло. Ну ось коротенький епізод. Коли він писав два екземпляри цієї книжки, він поїхав на глухий хутір десь там в Естонії. І от коли він е, мав віддавати ці екземпляри, ці написані сторінки, до нього приїжджала донька його співтабірника. Донька жила у Талліні, це столиця Естонії. Вона добиралася автобусом до райцентру, а від райцентру вже до цього глухого хутора йшла на лижах п'ять кілометрів для того, щоб узяти чергову главу книжки «Архіпелаг ГУЛАГ». Солженіцин казав, що ніколи до самого видання уся книжка, всі її сторінки, всі її розділи не лежали разом в один час на одному столі. І ось таким чином він написав кілька екземплярів, вони були переправлені на Захід, і коли там ця книжка вийшла, це стало не те, що вибухом, це стало просто всесвітньою атомною бомбою для світу. А Радянський Союз? Ну, сказати, що керівництво було в істериці, не сказати нічого. Розгул Брежнівщини в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Солженіцина арештовують, прямо з квартири відправляють його в аеропорт, і з аеропорту негайно тут же ж таки відсилають у Німеччину, потрапив він у Франкфурт. Тобто його просто випхнули з радянської країни за ось таке його кримінальне діяння з погляду більшовицької влади. А треба сказати, що на той час він вже був лауреатом Нобелівської премії по літературі. «Один день Івана Денисовича» – це один із перших його творів. Це оповідання. Прочитайте його, і ви багато чого зрозумієте із того, що, про що мовиться в архіпелагові ГУЛАГові, щоб вам не читати отих тисяча двісті сторінок. Жив там Солженіцин до розвалу Союзу, потім спілкувався з Горбачовим, вже з Єльциним в Незалежній Росії. І помер він у дві тисячі восьмому році. Путін його, до речі, шанував, він з ним зустрічався. Ось така, товариство, історія із архіпелагом ГУЛАГом. Обжитий архіпелаг, обжитий ГУЛАГ. Ось що сьогодні являє собою Росія. Сьогодні згадуємо про це у час, коли триває страшна і кровопролитна російсько-українська війна.
Можливо, я вам не відкрила чогось особливо нового, а комусь, можливо, відкрила. Але ще раз повторю, що ось така наша країна, ось така наша, наша країна-сусідка, яка не дасть існувати Україні в тих рамках, у яких ми про це мріємо. Тож війна наша сьогодні не закінчиться. І ми повинні пам'ятати про те, що лише державність України дає змогу її народові, дасть змогу її народові і в подальшому жити на свободі, жити у вільній країні, обирати тих, кого ми хочемо, жити там, де ми хочемо, і не гриміти у табори архіпелагу ГУЛАГ. Підписуйтеся на наш канал «Життєворот», тримайте руку на пульсі історії і знакових подій. І в цьому, я сподіваюся, наш канал «Життєворот» буде вам сприяти. До побачення наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.